Більше 100 черкаських школярів випробували свої сили у казкарстві. Днями у Центрі дитячої та юнацької творчості підбивали підсумки традиційного творчого конкурсу. Ініціювало його 3 роки тому комунальне підприємство «Черкаси-Водоканал». Цьогоріч, говорять організатори, умови конкурсу ускладнили, але бажаючих взяти у ньому участь лише побільшало.
Конкурс екологічної казки у Черкасах проводять уже втретє. Це спільна ідея Черкаси-водоканалу, Центру дитячої та юнацької творчості та газети «Новачок».
Мета цього конкурсу дуже благородна, вона переслідує те, що виховати у дітей любов до довкілля, любов до навколишнього середовища, раціональне використання його і також розвиток творчих здібностей дітей.
Щороку завдання для учасників ускладнюють. Так цього разу дітям треба було не просто написати казку, а оформити її у вигляді книжки із власними ілюстраціями.
Якщо на перший конкурс у нас надійшла 81 робота, то вже на цей третій у нас надійшло 132 роботи. Ну, для нас це дуже приємно, хоча журі було дуже важко визначитися із переможцями.
Серед учасників діти віком від 7 до 15 років. Їх розділили на три вікові категорії, а кращих визначали за багатьма критеріями. Це і зміст казок, і оформлення книжок, і креативність ілюстрацій тощо. Дев'ятирічний Владик участь у конкурсі бере вже не вперше. Цьогоріч для перемоги доклав усіх зусиль.
Я писав про маленьку краплинку, яка жила на хмаринці. Вона дуже любила свого дуба, а цей дуб помер. Тоді він, ну, а там виросло три дубенят, і вона вже їх доглядала і ніколи не покидала.
А от 10-річний Максим у казкарстві випробував себе уперше. Зізнається, що було дуже цікаво.
Моя казка про пригоди краплинки, як вона подорожувала порами року.
Журі високо оцінило роботи всіх конкурсантів, тому навіть призові місця розділили по кілька учасників. А найкращі казки надрукують у газеті «Новачок». Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.